Сьогодні у нас радісний день. Ми веземо подаруночки для діток наших ветеранів від Святого Миколая.
Партія "Батьківщина" сьогодні спільно з проектом "Мій тато герой" до Дня Святого Миколая вручили дітям подарунки і запросили на перегляд 3D мультфільму.
Сьогодні надзвичайно приємно долучитися до нашої благодійної акції від партії "Батьківщина". Мені особливо приємно це як ветерану для моїх бойових побратимів, яких, на жаль, сьогодні з нами немає, влаштувати діткам таке маленьке свято, приурочене до Дня Святого Миколая. А ми сьогодні в ролі помічників Святого Миколая будемо їм допомагати і разом до перемоги.
Сьогодні з нагоди свята партія "Батьківщина" спільно з проектом "Мій тато герой" організували перегляд кінофільму для дітей військових, які полегли в боях за батьківщину, які зараз воюють. Також мені дуже приємно, що серед дітей є діти, які військовослужбовці, які також зі мною проходили військову службу, зараз продовжують службу. Я дуже радий за те, що ми маємо можливість подарувати такі емоції цим дітям. Дуже дякую проекту "Мій тато герой", що вони не забувають про цих діток.
Я думаю,
Я радий, що нам сьогодні вдалося зорганізувати такий гарний захід. Як знаєте, до Дня Святого Миколая завжди і дорослі, і діти чекають на якісь подарунки. Тому, коли дивишся на усмішки дітей, оцей їхні такі лиця усміхнені, то я хочу побажати, щоб якнайшвидше закінчилась війна і оця усмішка ніколи не зникала з їхнього лиця.
Радий з того, що мені вдалося долучитися до цього заходу. І хотів би сказати, що ми, дорослі, не завжди можемо усвідомити, як дітки переживають це все, що твориться зараз навколо нас. І мені б дуже хотілося, щоб свято у дітей було не лише на 6 грудня, на свято Святого Миколая, а щоб добрий настрій, посмішка їх супроводжувала щодень, і щоб ми, дорослі, дбали про те, щоб дарувати їм ці приємні, хороші емоції.
Проект «Мій тато герой» сьогодні має класну колаборацію з партією «Батьківщина». Ми хочемо подякувати за круті подарунки і за класні емоції партії «Батьківщина». Сьогодні дітки з проекту «Мій тато герой» це діти полеглих військових, це дітки, яких батьки воюють або втратили своє здоров'я.
Доброго дня! Я Степан Горуц, голова партії «Батьківщина» в Тернопільській області. Сьогодні маю за честь вручити від Святого Миколая подарунки діткам військовослужбовців. І тому зараз, перед тим, як ви будете дивитися мультик, ми вам вручимо подарунки.
Хочу подякувати, що партія «Батьківщина Тернопільщина» долучається, пам'ятає про нас, дбає про нас і в єдності наша сила. Дякую, що ви з нами, дякую, що подарували цей мультик, ці круті подарунки. Це дуже важливо. І найбільш важливо це не подарунки, а емоції і ці щирі посмішки, які ви бачите на обличчях цих дітей. Тому, дітки, що дякуємо і йдемо за подаруночками по одному на сцену.
Тримайте. Так, всі по одному. Даємо. Так.
Що подібно не треба.
У вас два зразу.
Сьогодні з нагоди свята Святого Миколая партія «Батьківщини» піклується про діток наших військовослужбовців, які боронять незалежність і суверенітет України. Вітаємо всіх святом і нехай Бог береже кожного військового.